Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні записую таро-прогноз для знаку зодіака Козеріг на лютий місяць. Як і раніше, в мене в руках колода Таро Райдера Уейта. На кожен тиждень ми з вами будемо діставати по дві карти, і таким чином я зможу пояснити, розповісти вам, дорогі козероги, що вас очікуватиме в лютому. Так, дістаємо першу карту. Так, перша карта у нас десятка пентаклів. Непогана карта. Карта або великого, можливо, надходження коштів, або закінчення якоїсь фінансової історії. Можливо, ви комусь там позичали кошти, і зараз вам ці кошти повернуть. Або е, ви в когось позичали, і вам зараз вдасться їх повернути. Ну, щось, щось одразу буде на початку козерогів пов'язане з грошима. Друга карта. Можливо, якась надбавка буде до заробітної плати. Щось доплатити вам, можливо. Шістка жезлів. По шістці жезлів якась маленька перемога може бути ваша особиста. Тобто, може бути, знаєте, десь ви когось там переграєте. Ну, це щось на такому рівні не суперечки, на рівні вирішення якихось ситуацій. Тобто ви вийдете переможцем. Можливо, якраз якщо брати до уваги десятку пентаклів, можливо, якраз в ось цій сфері грошовій ви, вам повернуть з відсотками, ну, умовно, так? Далі, другий тиждень. Другий тиждень для козерогів. Перша карта місяць. По місяцю дорога може бути, може бути ситуація, знаєте, заплутана якась ситуація, оскільки тут ми на карті можемо побачити такі, знаєте, стежки, вечір. Це нічна карта. Давайте одразу подивимося, з чим вона може бути пов'язана цей місяць. Що може бути неясно, в якій сфері. Шістка кубків. Скоріше за все, що в стосунках, або, можливо, ви зустрінетесь, буде якась там, ну це не ділова зустріч, скоріш за все, що, можливо, це буде якийсь початок стосунків, можливо, ви познайомитесь там з хлопцем, або там, з дівчиною, бо розклад у нас як для хлопців, так і для дівчат. І буде неясно, там, знаєте, щось про цю людину, будете так думати, а чи потрібно взагалі там надалі продовжувати, можливо, спілкування.
Ну, тут явно про якісь побачення, або може бути, в принципі, про партнерство в роботі, в плані там залучення якихось нових клієнтів і, там, і так далі. Клієнтів, якихось ваших додаткових співробітників. Щось пов'язане з такою комунікацією між людьми. Третій тиждень. Дві карти. Карта підвішений в нас. Ну, по карті вона ось так виглядає, коректніше. Тут, знову ж таки, щось, знаєте, таке стопориться, якась ситуація. Тобто, якщо по місяцю тут, знаєте, щось невідомо було, що, то тут ви вже наче як знаєте, про що йде мова, але ситуація не має якогось вирішення, вона просто стоїть на місці. Тобто якась ситуація буде, напевно, у вас з третього на четвертий тиждень переходити. І ця ситуація може бути дійсно щось зі стосунками. Може, ви, знаєте, будете очікувати, поки він або вона вам напише. Саме перші не захочете писати. Далі. Друга карта на третій тиждень. Карта урівноваженості. Ну, тут карта старший аркан, до речі, у вас досить чимало старших арканів, місяць, врівноваженість. Врівноваженості, уміряність. Потрібно якраз таки, знаєте, можливо, трошечки так балансувати з емоціями, оскільки тут ми бачимо водну стихію, чаші, це як про емоції. Можливо, якраз ось це партнерство з кимось, якісь нові стосунки або ще щось, вони будуть, знаєте, такі з пустого в порожнє. Або ситуація, до речі, ось, до речі, що я хочу сказати, ось по, по, по підвішеному, якщо якась ситуація, вона стоїть на місці, то будьте більш стриманішими, не думайте про цю ситуацію, бо врівноваженість може говорити про те, що, знаєте, ви постійно дьоргаєте себе. Ой, а як би було б так, а як би було б тут, а що б я б, ой, я, може, там неправильно сказав, неправильне рішення прийняв. Як воно має бути, ось про що говорить ця карта, так воно і буде. Четвертий тиждень, дві карти. Перша. Туз мечів. Тут конкретно вже якісь думки з'являються, можливість вирішення, можливість подальших кроків. Але тузи, вони, знаєте, на рівні може бути, а може і не бути. Це як можливість, за яку потрібно вхопитися. Так, що там ще у нас в четвертому тижні? З чим же цей туз може бути пов'язаний?
О, і паж мечів. Все про початок, про початок чогось, е, про, можливо, початок навчання, можливо, в, надійде, ну, надійде якесь запрошення е, на курси, там, підвищення якоїсь кваліфікації, знання, там, хтось вивчатиме, можливо, якусь мову. Е, можливо, це робота, в принципі, і хто очікує там на вирішення працевлаштування, можливо, вам там рекрутери сказали, що потрібно почекати, оскільки інформаційна зустріч буде пізніше, там, з керівництвом і так далі, ну, або щось схоже. Так, і тепер ці всі карти я змішую, які ми з вами дістали, і дістаю одну карту на лютий для представників знаку Козеріг. І якщо випаде якась карта з тих, які ми вже з вами бачили, то по цій карті ми зрозуміємо, що вам потрібно в якомусь тижні більш наполегливіше звернути на це увагу, більш акцентованіше. Місяць. Якесь буде таке у вас як затміння, знаєте, по, в лютому місяці. А, з чим це може бути пов'язане, буде відомо тільки вам. А, але конкретно тут або може, знаєте, якісь такі заплутані стежки, дорога в когось, дальня дорога, яка піде в ніч, можливо, хтось поїде за кордон і там дуже тривалий час буде стояти на пропускному пункті, але, ну, оскільки ми бачимо тут ще й таку як браму. Щось невідоме буде для вас. Давайте, хочеться ще одну карту дістати, що вам допоможе, козероги, вирішити ось цю невідомість. Так. Дьявол. Можливо, потрібно буде використати якісь, знаєте, такі свої вміння з маніпулювання, я прошу вибачення, когось може підкупити, так, ну, щось в цій сфері. Я думаю, зрозуміло. І це, до речі, два старших аркани, що одна, що друга. Ось такий у вас лютий, дорогі козероги. Бажаю вам сили та натхнення у вирішенні всіх ситуацій. Підписуйтесь обов'язково на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в наступному відео. Бувайте!